Люди намагаються знайти як магічне якесь одне джерело корупції. А, знаєш, як іноді говорять про економіку. Економіка зростає, якщо гарний клімат, або якщо гарні люди, або якщо гарні інституції. Кожен хоче знайти своє одне пояснення. Так само з корупцією. Люди намагаються знайти пояснення, чому в одних країнах чи в одних суспільствах корупції більше, а в інших менше. І, в принципі, є три такі, ну, якби, великі пояснення, і люди навколо них танцюють. Тобто, перше, що це просто людська природа. Ось е, люди мають універсальну природу, ким би вони не були. Ти народилась в Америці чи в Україні, ти будеш слідувати а, за своєю вигідою. Ось тобі треба отримати права, ти не хочеш стояти в черзі, ти хочеш пошвидше отримати права. А, і ти будеш, ну, якось рухатись, щоб це зробити швидше. Просто так. Друга відповідь, що це щось про культуру. Що, може, в деяких суспільствах просто так прийнято історично вирішувати справи. І це ось і про Україну, і про Францію є такий аргумент, що у нас дуже багато неформальних зв'язків і дуже багато соціального капіталу. Ми про це говорили минулого разу. Mm-hmm. Що якщо ти, наприклад, не довіряєш державі, чи держава погано працює, то ти будуєш зв'язки з людьми навколо себе і використовуєш ці зв'язки, щоб якби, ну, вирішити якось проблему. Тобто, якщо держава не працює, а тобі треба терміново щось полагодити, то ти береш це ніби в свої руки і, може, вирішуєш там з людьми, там, ну, не знаю, через кумівство або через е, договорняки, чи через хабарі. Ну і третє пояснення зазвичай це про, конкретно про політику, про уряд, що це не про культуру, а це про дисфункцію держави. Що якщо ось держава не працює, там поламалось щось, то і корупція рано чи пізно з'явиться, тому що люди якби знаходять дірки, і вони незадоволені державою. Тобто це може статися навіть в різних культурах, і у Франції, і в Америці, і в Німеччині. Тобто ці три пояснення, вони співіснують, і є дослідження, що вони всі трошечки грають свою роль а, в Україні теж.